Коли я відкрив двері, то побачив свою маму в халаті сусідки. Я аж присів. Вона стояла на порозі, сперши руки в боки, і виглядала так, ніби зараз зловить мене за руку на місці злочину. "Ну що, герой, знову забув?" – сказала вона, і я зрозумів, що мені кінець. А починалося все невинно. Тиждень тому сусідка тьотя Оля попросила підмінити її, погодувати кота, поки вона у відрядженні. Я, як нормальна людина, сказав «без проблем». От тільки проблеми почалися вже наступного дня, коли я заплутався в роботі, зустрічах і вічному поспіху. Кіт, на моє здивування, не помер. Більше того, він, схоже, процвітав. За ці кілька днів він настільки звик до мого приходу, що почав чекати під дверима. А потім я ще й виявив, що він навчився відкривати холодильник лапою. Одного разу кота випустив у коридор двірник, і той, наче спецагент, тихенько прослизнув у мою квартиру. Тепер він жив у мене, а я навіть не помітив. І от сьогодні двері відчинила мама, яка приїхала без попередження. Побачила кота тьоті Олі, який сидів на моєму дивані, їв мою рибу і поводився так, ніби це його житло. "Я думала, ти нарешті житимеш нормально", – сказала мама. "А ти, бачу, вже навіть кота завів і від мене це приховуєш". Що я мав сказати? Що це кіт сусідки, якого я випадково вкрав і навіть не помітив? Мама б точно не повірила. Мабуть, уперше в житті мені довелося вигадувати історію швидше, ніж я думаю. Але найгірше було попереду, бо у цей момент у двері подзвонила тьотя Оля.